Ви дивитесь новини на телеканалі Запоріжжя. Вітаю вас. У студії працюють Валентин Терлецький та Галина Воротнікова. Сьогодні в випуску про таке. Паперове перемир'я. Попри чергові мінські домовленості, сторона-агресор не вгамувалася.
Все рівно російське терористичне угрупування робили спроби атакувати наші війська, захоплювали наші території. І зараз це продовжується.
Дочекалися, модульні будинки для вимушених переселенців із зони АТО вже не порожні.
На сегодня уже по предварительной информации 49 заселилось, еще 77 заселяются.
Український акаунт відомої інтернет-енциклопедії «Вікіпедія» влаштовує конкурс «Тиждень Запоріжжя».
Кожен може просто долучитися і створити свою статтю.
Припинення вогню на виконання мирних угод, досягнутих під час перемовин у Мінську, президент Петро Порошенко доручив силам, задіяним в АТО, припинити вогонь із півночі 15 лютого. Це має стати умовою для відведення важкого озброєння від лінії зіткнення.
Ключовою домовленістю в Мінську є базова, безумовне, беззастережне і всеохоплююче припинення вогню. Гарантом припинення вогню має бути відведення важкої техніки, артилерії, танків від лінії, яка зафіксована в Мінському меморандумі. Але нам треба, ще раз кажу, уявляти наші дії у випадку зриву ворогом перемир'я. І ще до Мінську, на засіданні Кабінету міністрів України я попередив, що нам треба буде у випадку, якщо мира не буде, приймати дуже важке, але необхідне рішення про запровадження воєнного стану. Ще раз наголошую, в цьому випадку воєнний стан буде запроваджений не лише в Донецьку і Луганську, по всій країні.
Однак із боку терористів домовленості про тишу не виконуються. Так, на Дебальцевському плацдармі за добу перемир'я загинули 5 українських бійців, 25 отримали поранення. Терористи ведуть активні бойові дії, намагаючись перерізати останню дорогу, котра з'єднує наші війська на плацдармі з фронтом в районі Луганськ-Артемівськ. За інформацією прес-центру АТО, терористи отримали наказ за будь-яку ціну взяти Дебальцеве. Минулої доби вони 88 разів завдали ударів по Дебальцевому та навколишніх селищах, використовуючи практично всі види зброї. Загалом впродовж доби противник 112 разів завдавав вогневих ударів по силах антитерористичної операції. Наші військові вогонь відкривали тільки у відповідь. Ні кроку назад. Запорізькі військові у зоні АТО продовжують стримувати агресора. Бійцям не звикати до паперового перемир'я, адже це вже друга спроба укладення мінських домовленостей, умов котрих дотримується тільки українська сторона.
Протягом кількох останніх днів Запорізька область втратила трьох захисників. Двоє загинули від нещасних випадків, один за 20 хвилин до припинення вогню.
23 годині 40 хвилин під час артилерійського обстрілу вогневої позиції першої гаубичної артилерійської батареї 55-ї окремої артилерійської бригади в районі Дебальцево загинув сержант контрактної служби Дужик Євгеній Євгенійович. Наші воїни відповідають на обстріли, тобто вони відкривають вогонь після того, як ворог починає просуватися вглиб нашої території.
Євген Дужик, 1989 року народження, мешкав у Запоріжжі. 2012 року пішов на військову службу за контрактом. Сержант, командир гармати, уже кілька разів був у зоні АТО, де російські війська та найманці і сьогодні, за кілька днів після підписання чергових мінських домовленостей, продовжують наступи.
Для нас, військових, оце перемир'я, це на папері. Ми ж бачимо і в вересні місяці, в жовтні, незважаючи, що також було мінські домовленості, все рівно російське терористичне угрупування робили спроби атакувати наші війська, захоплювали наші території. І зараз це продовжується.
Забирає життя українських військових не тільки фронт. Старший сержант, сапер із Мелітополя Євген Кириченко під час навчань на полігоні у Широкому Лані розміновував місцевість. В руках у юнака вибухнула граната. В одеському військовому шпиталі Євген помер від травм, несумісних із життям. Від нещасного випадку загинув і боєць Нацгвардії Ігор Митрога. Чоловік утретє перебував на ротації та готувався до четвертого відправлення у зону АТО. Але 12 лютого отримав смертельну травму голови. Обставини з'ясовуються.
Потрібно якісь приймати конкретні заходи з боку Генерального штабу, Міністерства оборони. Тобто наращувати сили, терміново додаткові сили вводити, щоб для того раз і назавжди призупинити цей наступ російського терористичного групування, нанести їм рішучий відсіч, нанести їм поразку, перейти в контрнаступ, все зробити для того, щоб викинути ворога з нашої території.
Сотні обстрілів, десятки загиблих щодня. Запорізька область втратила в АТО вже 70 своїх захисників.
В Запоріжжі відзначили 26-ту річницю виведення радянських військ із Афганістану. Традиційно 15 лютого воїнів-інтернаціоналістів ушановували на території всіх держав колишнього Радянського Союзу. Гіркого присмаку скорботи нині додали і події на сході країни.
Хто ж відповість, як захлинався бій останній і вщухав вогонь атак, упав юнак в Афганістані, 20-річний мій земляк.
Свій відбиток війна в Афганістані наклала на життя Володимира Шеремета. У складі радянського контингенту зброї з рук не випускав протягом 1987 та 89 років. Розповідає, вціліти вдалося разом зі 147 бійцями особового складу.
Очень многие встречали родители своих сыновей. И одна радость у меня была, ну, то, что вышел сам, то, что всех солдат-сержантов вывел живыми, здоровыми. Раненые были у нас, но все живы, здоровы.
Традиционно 15 февраля мы собираемся все здесь, вспоминают. Вот, ребята, вы со всеми, с многими общались. Ребята встречаются здесь, вспоминают. Ну, чем дальше, тем оно как-то не сильно забывается, но как-то по-другому уже немножко воспринимаешь все это.
Пам'ять полеглих воїнів-афганців та учасників інших локальних війн ушанували біля меморіалу у центрі міста та на Капустяному цвинтарі. У скорботі схилили голови перед могилами загиблих у АТО, чиї життя безжально обірвала ворожа куля.
Сегодня такой день, это день и скорби, и печали, и радости, потому что сегодня и день чествования участников боевых действий. Вот сегодня мы с группой наших ребят и членами семьи приехали на Капустяное кладбище, чтобы возложить цветы.
Наш долг – творить милосердие, сострадание и любовь. Наш с вами долг для того, чтобы не повторились эти ужасы страшных войн, стоять и сохранять мир в первую очередь, начиная со своего сердца.
Нині на території Запорізької області кількість тих, хто зробив внесок у розв'язання афганського військового конфлікту, сягає 8 тисяч осіб. Чимало з них знову взяли до рук зброю, захищають уже рідну землю на сході країни. Адже як ніхто знають ціну життя на волі.
Дочекалися. Модульні будинки для вимушених переселенців із зони АТО, зведені в південному мікрорайоні Запоріжжя, вже не порожні. Перші 50 мешканців заселилися сьогодні, ще 70 відзначатимуть входини найближчим часом. Як оцінили українці німецькі помешкання, дізнавалися Юлія Замараєва та Сергій Чалий.
Більшість переселенців із Донбасу мешкає у Запоріжжі з липня 2014-го. За цей час шукали собі різне житло. Тепер, оселившись у модульних будинках, сподіваються, знайшли нарешті спокій.
Уехала, потому что девочка у меня на группе и приступ эпилепсии, поэтому страх у нее постоянный. Вот. Со стороны Марьинки бомбят, со стороны Карловки тоже слышим постоянно стрельбище, поэтому пришлось нам уехать.
Снимали квартиру. Жили у хозяев, ну, с женщиной жили, с хозяйкой. Приютила нас, дала кров нам, так что благодарны ей за это, спасибо ей большое. Вот, а сейчас надо ж и совесть иметь, хоть трошечки. 7 человек там мы жили.
Зводили модульні будинки всім світом. Допомагали Посольство Федеративної Республіки Німеччина, Держслужба з надзвичайних ситуацій, Червоний Хрест і волонтери. Загалом більше 20 організацій. Це вже третє модульне містечко в Україні.
Найбільше на сьогоднішній день це Павлодарське, це зараз на 544 і там на 483 у Харкові.
Запорізьке містечко передали на баланс КП «Основання». Платню за проживання знизили на 100 гривень від запропонованої спочатку. Нинішня вартість – 319 гривень з однієї особи. Люди сплачуватимуть тільки за комунальні послуги – електроенергію, водопостачання і водовідведення. Безпосередньо ж проживання компенсуватимуть із обласного бюджету по 91 гривні за людину.
На сегодня уже по предварительной информации 49 заселилось, еще 77 заселяются, и эта цифра, естественно, будет ежечасно меняться.
Більшість переселенців із зони АТО сьогодні отримують державну фінансову допомогу. Волонтери та Червоний Хрест намагаються підтримати їх ще й продуктами харчування. Окреме питання – порятунок психологічний.
Столкнуться пришлось с тем, что они надеются, что это, наконец, последнее место, куда они приедут, что они больше не будут ездить с этими пакетами, с сумками, переезжать. То есть они приехали на базу, да, если можно так сказать. Проблем как таковых особо нет, детки уже достаточно стабилизированы, состояние нормальное, они адаптированы. Процесс социализации проходит очень хорошо, никаких проблем нет.
Сьогодні у Запоріжжі близько 20 тисяч вимушених переселенців. Мешкають вони не тільки в модульному містечку, а й у небайдужих людей чи в гуртожитках. Але всі сподіваються, що це тимчасово. Війна нарешті припиниться і люди повернуться до власних домівок.
А нашу програму продовжить традиційний огляд.
У Бердянську наблизилися до перевищення епідеміологічного порогу захворюваності на грип та ГРВІ. Тож із 17 по 20 лютого школярі відправлять на карантин. Продовжити або припинити позаплановий відпочинок наприкінці тижня вирішуватимуть фахівці. Дошкільні дитячі заклади працюватимуть за звичним графіком. Крадіїв металу затримав інспектор ДАІ. Дорогою на блокпост на 12-му кілометрі траси Запоріжжя-Донецьк звернув увагу на автомобіль «Москвич». Поміркувавши, що авто стоїть віддалік, фари не світяться і водієві може знадобитися допомога, офіцер підійшов ближче. З'ясувалося ж інше. Двоє чоловіків 23 і 45 років знімали металеві кріплення із залізничних рейок.
У Бердянську мітингували проти підвищення тарифів на житлово-комунальні послуги, попри заклик міської влади утриматися від масових заходів у непростий час. Втім, із огляду знову ж таки на ситуацію в державі, єдиний варіант, котрий неодноразово підкреслювали в управлінні праці – оформлення субсидій. Полагодили спеціальну фрезу, неодмінний атрибут ремонту асфальтного покриття, відновили на підприємстві «Мотор Січ». Тож комунальне підприємство «ЕЛУАШ» знову взялося за ремонт автошляхів. На радощах здолали одразу 800 квадратних метрів. В середньому ж щодоби бруківкою вкривають близько 100 квадратних метрів.
До 7 років за ґратами світить запоріжцю, який відкрив вогонь у бік міліціонерів. 14 лютого до Комунарського райвідділу міліції надійшов сигнал про бійку на вулиці Автозаводській, 48Б. Пізніше звідти доправили побитого потерпілого. На місце події виїхав наряд патрульно-постової служби. Коли правоохоронці прибули за викликом, біля під'їзду зустріли озброєного чоловіка.
Позже из хулиганских побуждений данный гражданин начал производить выстрелы в сторону работников милиции. Благодаря профессиональным действиям сотрудников батальона патрульной службы, данный гражданин, который оказывал вооруженное сопротивление, был задержан, передан следственно-оперативной группе Коммунаровского райотдела для дальнейших разбирательств.
Легким натиском руки український акаунт відомої інтернет-енциклопедії «Вікіпедія» влаштовує конкурс «Тиждень Запоріжжя». Взяти участь і створити оригінальну статтю може будь-хто. Необхідне тільки бажання та підключення до всесвітньої мережі.
Аби створити власну статтю в українській Вікіпедії, не обов'язково бути комп'ютерним генієм чи професором інформатики. Легким натиском руки в онлайн-енциклопедії створити нову статтю може навіть початківець за півгодини.
Я створив статтю про громадську організацію «Студентська свобода». Кожен може просто долучитися і створити свою статтю без будь-якої освіти.
Спритність рук. За 10 хвилин на наших очах народився чорновий варіант статті про телеканал «Запоріжжя». У рамках акції під назвою «Тиждень Запоріжжя» у Вікіпедії триватиме конкурс на створення оригінального матеріалу. Тематика різноманітна.
Можна писати як про будови, про комунальні або некомунальні установи, громадські чи інші організації, а також писати про якихось відомих особистостей нашої області і міста.
Кожна новостворена стаття має містити у собі не менш трьох посилань на інформаційні джерела. Текст має бути також оригінальним.
За умовами Вікіпедії, якщо ви просто займаєтесь копіпастом, скопіювали десь і вставили, то ця стаття буде або відредагована модератором, або повністю буде вилучена. При цьому, якщо пишеться неправда про якихось особистості чи події або місця і змінюються якісь назви в світлі останніх подій в Україні, то модератори все одно перевіряють кожну статтю.
Конкурс «Тиждень Запоріжжя» в Вікіпедії триватиме до 24 лютого. На учасників та переможців чекають пам'ятні подарунки та гордість за себе як автора статті, котру потенційно побачить чи не вся інтернет-спільнота країни.
Минуло вже багато літ від того, коли з'явився він на Божий світ. Його ми знаємо, вивчаємо його твори і не забуваємо той величний заповіт. Такі от вірші складають про великого кобзаря юні таланти запорізької землі і заявляють на участь у всеукраїнському мовно-літературному конкурсі учнівської та студентської молоді імені Тараса Шевченка.
Юлія Ільченко участь у конкурсі імені Шевченка бере щороку від початку його заснування. Нині це вже п'ятий за рахунком. Каже, відкриває в собі новий творчий потенціал. Тим паче за призові місця отримує стипендію як від свого навчального закладу, так і президентську.
Тут немає ніяких шаблонів, тут цінується творча думка, політ творчої думки, тобто не треба вчити ніяких граматичних правил, завчити щось, зубрити, а просто треба, ну, знайти своє натхнення і писати.
Вимоги до конкурсантів прості. Якщо ти вже в п'ятому класі знаєш біографію і твори Великого Кобзаря, можеш спробувати свої сили. Завдання різняться в залежності від вікової категорії. Студентів запитують і про політичні процеси в країні, тож підготовка більш ретельна. Учасники ж молодші складають вірші.
Перечитувала твори Шевченка, різноманітні статті, насамперед нові статті цьогорічні і минулого року, які були приурочені до 200-річчя Тараса Григоровича Шевченка. Також брала участь у різноманітних поетичних конкурсах, присвячених творчості все ж таки Кобзаря.
Я люблю складати вірші і прозою, і це моє майже улюблене заняття у вільний час. Небо крилами хитає і хмарину обіймає, з оока птаха осінь. Серце листопаду просить, серце хоче феєрверку з листя, що летить додолу.
У завершальному ж всеукраїнському етапі візьмуть участь найкращі.
36 студентів та учнів стали переможцями нашого обласного туру і тепер сьогодні будуть приймати участь у фінальному турі цього престижного конкурсу. Цей конкурс одночасно проходить у всіх областях України.
З 2 по 6 березня в Києві журі мовно-літературного конкурсу імені Шевченка перевірить творчі роботи та визначить переможців. Молоді патріоти переконані, Кобзаря потрібно не просто читати і вивчати, його ідеями необхідно жити.
Святковий настрій 14 лютого створила навіть природа. Вже по весняному теплі сонячні промені зігрівали всіх закоханих, які поспішали у дубовий гай. З нагоди свята там працювали атракціони та навіть реєстрували шлюби.
Шлягери про кохання, виступи КВК, дискотека та конкурси з призами. Так масштабно День Святого Валентина в Дубовому гаю зустрічають удруге. Цьогоріч прийшло майже 1500 гостей, і це вп'ятеро більше, ніж торік.
Официальное предложение мне сделали, все как положено.
Я на колено стал.
Взаимопонимание. Я думаю, это главное.
Любви все возрасты покорны. Пускай ваше сердце с каждым днем бьется, как в первый раз при первом поцелуе.
Свято закоханих – привід не тільки освідчитися. Валентин вирішив розвіяти тугу коханої за улюбленим песиком. Попередній потрапив під колеса автівки. Тож подарувати маленького пухнастого друга та ще й рідкісної для наших країв породи лайки хлопець вирішив у романтичний спосіб, вийшовши на головну сцену парку 14 лютого.
Нет, не ожидала такого собачку, как-то даже не ожидалось.
Рады новому питомцу?
Да, конечно, рада. Главное, чтобы все остальные дома были рады.
Потренуватися бути подружжям і укласти шлюб на один день – і цю можливість передбачили організатори. Влаштували випробування швидкими побаченнями і жартівливим радцом.
Готовы ли вы ловить ее, когда она будет подскальзываться и самому падать на попу?
Да.
Это серьезно. Готовы ли вы дарить ей гелевые шарики и смешно разговаривать, вдыхая гелий?
Ощущение просто идеальное, просто настроение отличное. День весенний, ребята молодцы со всех вузов, если я правильно понимаю. Умнички, сколько комплиментов от них, столько света, яркости, подарков, молодцы.
Возможно, мы с вами появились на свет, потому что наши родители встретили друг друга именно здесь. Это терапия наших душ. В такое время все-таки нам необходимы улыбки для того, чтобы излечить наши сердца.
Родзинкою програми став флешмоб. На знак єдності та миру в Україні до неба полетіло не червоне, а жовто-блакитне серце.
Це були новини на телеканалі Запоріжжя. Віримо в перемогу правди. Тримаймося разом. Я з вами прощаюся. До нових зустрічей.